Дбає про спокій та безпеку. Як проходить робота дільничого офіцера Сторожинецької тергромади? Ілля Матейчук служить дільничим офіцером трьох сіл Сторожинецької Т Г – Комарівці, Зруб-Комарівський та Стара Жадова.
Робочий день у мене починається з вісім тридцять. Приходжу до старости, обговорюємо проблемні ситуації, довожу наше зведення. Далі йду профілактувати насильників сім'ї, раніше судимих, адміністративно наглядних. В подальшому працюю над тим, щоб не допустити кримінальних та адміністративних правопорушень над обслуговуванням дільниці.
Капітан поліції каже, серед шести тисяч жителів громади майже кожного знає особисто, адже працює на своїй дільниці уже десять років.
До мене звертаються так, як вдень і вночі. Я виїхаю по їхніх потребах. Також до мене звертаються особи, я їм надаю роз'яснення, як вони щоб не стали об'єктами шахрайських дій. Проводжу профілактичні роботи з раніше судимими особами, адміністративно наглядними, хуліганами.
Крім цього, поліцейський співпрацює із навчальними закладами громади, часто відвідує учнів. Він проводить із дітьми роз'яснювальні роботи, нагадує правила дорожнього руху, пожежної безпеки та безпеки у побуті й під час відпочинку поблизу водойм. Жителі кажуть, завдяки роботі Іллі Матейчука почуваються у безпеці.
Відносно роботи відноситься дуже гарно, виконує всі свої обов'язки. Люди, коли звертаються, допомагає людям, проходить селом, провіряє, ну, порядок, щоб був.
Любий час можна звернутися, маємо номер телефона, е, є на дверях на сільській раді номер телефону, так що в будь-який час можна звернутися, завжди реагує, е, ну, відзивчивий.
Староста Комарівського старостинського округу Світлана Бажура каже, за час служби поліцейський продемонстрував відповідальність і наполегливість у роботі, а головне – завоював довіру громадян. Зазначимо, щорічно вісімнадцятого червня дільничі інспектори України відзначають своє професійне свято. Воно було засноване у дві тисячі четвертому році міністром внутрішніх справ. Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал С чотири.